Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. В офісах Європарламенту в Бельгії та Франції пройшли обшуки. Це Євроньюз повідомляє. Ну, цікава ситуація. Це європейський політик. Ми трошки зараз затронемо його, що таке європейський політик. Він такий. Розумієте, ці обшуки були частково частиною масштабного розслідування, да, проти російської операції впливу, в ході якої члени Європарламенту отримували гроші за поширення прокремлівської пропаганди. Раніше повідомляло, що Бельгія почала розслідувати що, розслідування щодо втручання Російської Федерації у виборчу, виборчу кампанію в Євро, Євросоюзі. Так от дивіться, Росія скрізь. Росія в Європарламенті, в Євросоюзі, я не кажу членство, я кажу, вона присутня і влазить всі, вона в НАТО, вона в ООН, вона в Сполучених Штатів, в Штатах, вона в Україні, вона в Великобританії, вона лізе скрізь. Грошей там достатньо. Гроші Росії, влада Росії не пускає на громадян своїх, вони ходять на вулицю в туалет і п'ють бояришник замість горілки, вона пускає на панування в світі. Для чого це їй потрібно? Для того, щоб збагачуватись самі, не громадян. Громадян вб'ють в Україні, ми почнемо в Україну завойовувати, вб'ють і так далі. А вони будуть збагачуватися, не буде там, це як у нас казав Колєсніков колись, так і там. Не буде своїх, ми завеземо китайців. А тепер, може, китайці їх завезуть. Ну, тут така ситуація. Але те, що я хочу сказати, корупція існує скрізь. Не треба кричати і брати себе за голову. Так вона у нас є. Так це погано. Так вона більше. Де, від когось більше, від когось менше. Так у нас є корупція. Так ми задіяні в цій корупції, так і в Євросоюзі, так і в Європарламенті. Давайте спокійно боротися з нею, викорінювати її, знищувати її. Тому що від кожного з нас, як казав, маленькому гвинтики, да, на в кожному в маленькій різьбі залежить будь-яка корупція, будь-яке неподобство, будь-які злочини. Ми ж навколо. Ну воно ж все відбувається серед нас. Так от і в Європарламенті, в Бельгії, там є група, яку фінансує, і вона блокує, як от е, Угорщина блокує там в Євросоюзі ще щось. А ми кажемо, навіщо нам Угорщина? Далі ми про це поговоримо. Скрізь все потрібно. Все балансується, друзі, все балансується. І не треба думати, що ми тут пік, або ми тут, ну все, яблуко для всіх, або всі повинні... Та ні. Ви знаєте, скільки днів взагалі нас не згадують, нас не пам'ятають. Ми, ми Ми повинні думати про себе. Це те, що я завжди кажу. Окрім нас самих, за себе ніхто не подумає. Ніхто. А ми підтримуємо російський YouTube. А ми хочемо росіян. А ми хочемо дивитися на них. А у нас форуми росіян. А у нас е, наші українці розмовляють російською мовою і підтримують російський YouTube. А наші українці, підписавшись на цих російськомовних, це російськомовний YouTube. І він туди належить. Він не наш YouTube, розумієте? Він той. Ну, це ось так от. Ми хочемо від інших, саме робимо точно так. Ну, це політик, це ми, це, це всі люди в, в, в світі. Друзі, якщо можете, підпишіться на мій канал, якщо підтримуєте. Дзвоник, ви знаєте, вподобаєчка – це безподобно. А головне, буду дуже вдячний за розповсюдження, особливо за коментарі і за донати для існування каналу, якщо у вас є така можливість. Так от, впливає, впливає, впливає. Ну, добре, коли розслідують. Добре, коли це закінчується, це розслідування вироками, покараннями. Оце ось добре. Воно буде, і у нас буде. дев'ятнадцять людей загинуло в сто двадцять восьмій бригаді. Пам'ятаєте, вишукування було і прилетіла туди ракета, де нагороджувати. Нема винних. Все, закривається справа. Ось в цьому біда. Будемо слідкувати там. В Європі закінчується будь-яке розслідування, будь-яким вироком, але воно закінчується. У нас нема винних, не знайшли. дев'ятнадцять хлопців загинуло, дев'ятнадцять героїв загинуло. Винних немає. Ось оце, оце і є біда. Розумієте? Ось це погано. А те, що воно є, помилки є, зрада є, корупція, воно буде. Головне, щоб закінчувалося вироком, покаранням. Ну, ось дивіться, виходить Путін і кричить, плаче, і тупотить ногами, слюна висить отут у нього. Не дай Бог дадуть вже дванадцять країн, дадуть у європейці дозвіл бити по Російській Федерації. Так, та, секретик вам відкрою. дванадцять країн вже своїм озброєнням дозволили. Я не знаю, там і Сполучені Штати, там і Скальпель, там і ще там, і Storm Shadow. Дозволили, ну нормально. Так от, кричить, тупотить. А тут виходить наш радник, зам, радник міністра оборони Юрій Сак і каже: подождите секундочку. Так ми ж вже б'ємо Storm Shadow, да? По Російській Федерації. Ще місяць назад, як Кемерон дав дозвіл і Британія дала дозвіл своєю зброєю бити по Російській Федерації, ми вже наносили удари. І що? І де красні, сині, білі, червоні, зелені, де там, де які, де там що?
Ну так, ну так що? Ну ось це класно все йде, і будуть ще ракети, і буде президент у Франції четвертого серпня, і все, все йде, йде, потихи, дуже слабо йде. Ми поговоримо ввечері, може, завтра про літаки, чому слабо. Але є і інші, розумієте, інша ситуація, інша дорога, інша направленість. Ми повинні розуміти. Ще раз, ми не центр Всесвіту. Для світу. Для себе ми да. Для своєї держави ми так. Для українців так, ми центр Всесвіту, ми яблуко, яке потрібно всім. Для них ні. Так от, з двадцять дев'ятого травня вже е, почав діяти закон в Норвегії про запрет в'їзду, да, е, російських туристів і будь-кого в Норвегію. Не, не, ну тільки там віза, тільки там якісь там робочі поїздки, якесь там е, спільне виробництво. Все, туристів туди не допускають. Класно? Класно. Там Польща заборонила, там Балтійські республіки заборонили, да? Там Велика Британія заборонила, там ще що. От класно, ми радіємо. Я просто хочу показати вам, який різний світ. Чому ми не можемо бути різними, але ставити в центр себе. А ось який різний світ. Заборонила, заборонила Норвегія. Здається, там ще хтось, ну багато, половина. Але половина Європи заборонила в'їзд. І ми думаємо, класно, не будуть вони їхати, Фінляндія заборонила, не будуть, Швеція, все буде нормально. Та ні. Та ні. Франція не заборонила. Сідає росіянин в літачок, прилітає у Францію і поїхав по всій Європі. Португалія не заборонила, Іспанія не заборонила, Італія не заборонила, Греція не заборонила, Кіпр не заборонив. Половина Європи забороняє, половина ні. І ти їдеш, ну вони, <laughs> ти кажу, вони їдуть в будь-яку державу Європи, яка не заборонила, і потім по всій Європі розповзаються, як можуть і як хочуть. Ось так живе світ. Розумієте? Ось так живе світ. І ми повинні це розуміти. Ось. Всі хочуть нам дати гроші. Вся Європа хоче нам дати російські гроші. Орбан сказав, ні, ні, не дамо. Європа хоче допомогти. І Орбан сказав, а, ні, не, ні, ні, не будемо. І, і заблокував, і заблокував, і заблокував. Розумієте, що це робиться? Десь спеціально, десь не спеціально. Ми повинні це розуміти і сподіватися на себе, на свого президента, на свою владу, на своє командування. А не думати, не казати, як там Цимбалюк каже, у нас переговорники ті, хто надають нам зброю. Дурне!
Висловлювання, дурне висловлювання. У нас переговорники все одно буде влада наша. Хтось скаже народ, так, під, під впливом народу, але переговорниками буде влада. От навіщо це робити? Як і е, коаліція. Мільйон снарядів знайшов Петер Павел, да, президент Чехії. Коаліція вісімнадцять держав, я вчора це казав, а гроші дало чотири. Так що ми повинні це розуміти, друзі. І спокійно до цього відноситися, і займатися своєю справою, і займатися своєю державою. Я хочу подякувати за тих, хто донатить Петращук, Ользі, Монобанк і Маслій Віктору на дрони. Велика вам подяка, друзі. Ви і ми робимо велику справу для наших хлопців. Ми купуємо дрони, дрони знищують окупанта. Ми купуємо спальники, вони надають комфорт. Я дякую тим, хто висилає посилки Євгену. Це дуже добре. Знаєте, дуже добре. Хлопці як вдома бувають. Розумієте? От зрозумійте, от, от сплять в танках, в сараях, в бліндажах, в якихось коровниках, і тут домашнє щось приходить. Ну, це тяжко зрозуміти, коли ти цього не відчуваєш. Це дуже тяжко, але воно так є. А сітки маскувальні, а одноразова посуда. Ну, друзі, дякую. Всім величезна, величезна подяка. Спонсорам неймовірна подяка, друзі. До вечора. Україна переможе.